Зимова вікторина. Що утворюється на вікнах у сильний мороз? Малюнки з інію, краплі дощу, пил. Правильно, малюнки з інію. Малюнки на вікнах створює вода, яка замерзає у візерунки справжні картини морозця. Що треба робити, якщо сильно замерзли руки або ноги? Тертя снігом, зняти мокрий одяг і одягнути теплий, випити гарячого напою, бігати по льодовій доріжці. Правильно! Зняти мокрий одяг і одягнути теплий. Мокрий одяг швидко забирає тепло тіла, тому перш за все потрібно зігрітися і висушитися. Щось не так, що переплутано? Ведмідь не серфить, взимку він спить у берлозі. Правда чи вигадка? Усі тварини взимку сплять. Правильно, вигадка. Лисиці, вовки і зайці взимку не сплять, просто змінюють поведінку або колір хутра. Чому не можна їсти сніг з землі? Бо він холодний, бо він може бути забруднений і шкідливий для здоров'я, бо він тане у руках. Правильно, бо він може бути забруднений і шкідливий для здоров'я. Як називається прозора крижана поверхня, на якій катаються на ковзанах? Правильно, ковзанка. Колись ковзанку робили просто на замерзлих ставках, без жодного холодильного обладнання. Обери зайве. Шапка, рукавички, капці. Правильно, капці. Що означає слово хурделиця? Правильно, сильний вітер зі снігом. У різних регіонах України хурделицю ще називають заметіль, віхола або звірюха. Що не так на малюнку?
Правильно! Бурульки з'являються тільки взимку. Великі бурульки можуть бути небезпечні, тому під дахами треба ходити обережно. Що станеться, якщо на морозі доторкнутися язиком до металевої поверхні? Нічого не станеться. Язик прилипне, метал розтопиться. Правильно, язик прилипне. На морозі метал дуже швидко охолоджується. Коли волога на поверхні язика стикається з холодним металом, вона миттєво замерзає, утворюючи крихкий шар льоду, який склеює язик з металом. Що не так на малюнку? Правильно! Пляж – це літо, а сніг – взимку. Що таке дідух? Тварина, що спить узимку. Святкова страва. Сніп пшениці або жита. Символ родинного добробуту. Правильно, сніп пшениці або жита. Дідух ставили на святвечір у хаті, щоб родина мала достаток, а душі предків відчували тепло дому. Обери зайве. Ялинка, подарунки, кавун. Правильно, кавун. Кавуни достигають у спеку, а не в мороз. Чому не можна кататися на санчатах біля дороги? Правильно, бо можна потрапити під автомобіль. Діти повинні кататися тільки на спеціальних гірках або у дворах подаль від дороги, щоб уникнути небезпеки. Він пірнає у холодну воду, але ніколи не летить у небо. Хто це? Правильно, пінгвін. Правда чи вигадка? Узимку сонце гріє сильніше, ніж улітку. Правильно, вигадка. Узимку сонце нижче над горизонтом, тому дає менше тепла. Навіщо роблять ополонку у замерзлому озері чи річці?
Правильно, щоб риба не загинула від нестачі кисню. Яка тварина взимку змінює колір свого хутра на білий? Вовк, зайчик, лисиця. Правильно, зайчик. Узимку заєць стає білим, щоб злитися зі снігом і сховатися від хижаків. Правда чи вигадка? Узимку дерева сплять. Правильно, правда. Дерева засинають, не ростуть і зберігають енергію до весни. На чому діти люблять кататися взимку? На самокатах, на санчатах, ковзанах і лижах, на велосипедах. Правильно, на санчатах, ковзанах і лижах. Перші лижі придумали понад п'ять тисяч років тому, щоб люди могли пересуватися по снігу. Які птахи не відлітають узимку? Ластівки, лебеді, синички, снігурі, ворони. Правильно, синички, снігурі, ворони. Що кладуть під подушку у ніч на Миколая? Правильно, подарунки та солодощі. Вітаємо! Ти чудово впорався!